Вітаю, я Леонід Цехановський. Нещодавно Командування сил безпілотних систем України повідомило новину про появу у Збройних сил наших дронів з якісно новими характеристиками. Ця новина прийшла непоміченою, а це дуже важливе повідомлення. Нове покоління українських дронів, ударних дронів, має дальність до двох тисяч кілометрів, може нести до двохсот п'ятдесяти кілограмів бомбового навантаження. Це дрони багаторазового використання, вони можуть відносити бомбу, фугасну авіаційну бомбу двісті п'ятдесят кілограмів, скинути її на ворога і повернутися назад. У них з'явилась функція донаведення на ціль. Це дуже важливо для точних ударів по самих різних цілях. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті в Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube погано поширює патріотичні відео. Всі посилання є під відео. Отже, нещодавно Збройні сили України нанесли удар по аеродрому Енгельс. Там базуються Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. І тільки в Енгельсі є технічна база і спеціалісти, щоб перевірити ракети, всі типи, оці від Х п'ятдесят п'ять до Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Потім вони мають обладнання для того, щоб підвісити ракету під літаком, зробити налаштування ракет разом з літаком, інакше ракета не буде скинута і не полетить на ціль. Тому з усіх аеродромів європейської частини Росії до Уралу Ту дев'яносто п'ять мають перед ударом прилетіти в Енгельс, підвісити ракети і тільки потім роблять виліт для пуску цих ракет над Каспієм. У Росії є ще тільки одне місце таких робіт – це аеродром Українка біля Серишева на Далекому Сході. В Енгельсі удар був нанесений по паливному складу аеродрома. І горів він чотири доби, і супутників було видно, що горить. А на тих складах зберігалось дороге і рідкісне реактивне паливо Т вісім В. На ньому літають літаки Ту сто шістдесят і Міг тридцять один. Випускають його в Росії тільки два заводи – Орський нафтоорганічний синтез, Оренбурзька область, і Ангарська нафтохімічна компанія, Іркутська область. Потім його потрібно ще перевозити в Саратов, це місто на Волзі напроти Енгельса. І там на комбінаті «Кристал» його доводять до кондиції, до готовності залити його в ці літаки. Так от, восьмого січня поточного року ми нанесли удар по комбінату «Кристал» і знищили там резервуари з Т вісім.
Вже місяць Ту сто шістдесят в Росії не літають, бо немає пального. Крім Т вісім В, в Енгельсі і Саратові згоріли запаси реактивного палива Т один і Т С один для Ту дев'яносто п'ять і всіх інших реактивних літаків. Мене всі запитують, чому мало ударів по стоянкам літаків цих самих Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят в Енгельсі чи на аеродромі Оленя і так далі. Там теж удари наносились по складам пального або бомбових складах. Відповідь ми маємо одну: не було донаведення українських дронів в районі удару. Координати складів відомі з високою точністю. Туди можна послати дрони, і вони вразять їх. А з літаками так не вдавалось зробити. Їх розосереджують по аеродрому, ще час від часу переставляють з місця на місце і маскують до того ж. Щоб бити по літаках, дрон повинен мати функцію донаведення в районі цілі, саме в районі цілі. Для цього потрібні якісь оптичні, теплові або радіолокаційні системи, і що передають відеосигнал або радіолокаційний сигнал на командний пункт цими дронами, а далі, далі оператор приймає команду вліво, вправо, ближче, далі, щоб точно попасти в літак. Так само з нафтопереробними заводами. Вони великі за розмірами, потрібно бити по ключовому обладнанню. Перш за все по колонкам очистки і відділення води, або по ректифікаційних колонах, що е, випускають кінцеву продукцію. Нам це вдавалось на дронах, які були раніше. Вони били по ен пе зе і на них була, значить, функція донаведення. Але дрони не мали багато вибухівки. Колонки тільки пошкоджувались. Ну, а далі пожежа і вогонь добре знищували обладнання. А оці всі колонки, очисні чи переробки, це обладнання виготовляється два-три роки мінімум. А ще рік-півтора треба чекати на замовлення, щоб взяли, почали виготовляти. Так от зараз наше командування сил безпілотних систем показало дрон з фугасною авіаційною бомбою двісті п'ятдесят кілограмів. Цей дрон долає відстань до двох тисяч кілометрів, несе цю ФАБ двісті п'ятдесят і повертається назад. Це робить його самим ефективним дроном, дроновим проектом українських інженерів. От мені тільки не зрозуміло, як виконується функція донаведення на таких дальностях. Можливо, що його немає, або це робиться на су-, по супут-, по супутникових каналах зв'язку. Але такий канал супутниковий, він робить дрон майже вдвічі дорожчим. Простий радіоканал має дальність сто п'ятдесят - двісті кілограм, двісті кілометрів. При використанні дрона-ретранслятора дальність можна збільшити, ну, триста п'ятдесят, ну, чотириста кілометрів в кращому випадку.
Зараз ми зробимо аналіз ударів по підприємству «Лукойл» в Волгоградській області. Це одне з найбільших і найновіших підприємств нафтової промисловості Росії. Воно розташоване в місті Волгоград. Це найбільший постачальник паливно-мастильних матеріалів для південних регіонів Росії і країн С Н Д. У розвиток його вклали більше чотирьох мільярдів доларів. Він має саму високу в Росії глибину переробки. Самий новий. Підприємство розташовано за чотириста сімдесят п'ять кілометрів від державного кордону України. І перший удар по цьому підприємству ми нанесли п'ятнадцятого січня поточного року. Тоді були розбиті і сильно горіли три установки з вісімнадцяти, що є на заводі. А в ніч з другого на третє лютого поточного року вже був ще один потужний удар. Супутники, що контролюють пожежі на планеті, є така система супутників, виявили пожежі на цьому підприємстві о, о першій годині двадцять шість хвилин ночі. На заводі сталося більше п'ятдесяти вибухів. Ну, а ще, ймовірно, п'ять або десять дронів були збиті, значить, був дуже потужний удар. Робота самого сучасного російського Ен Пе Зе зупинена. Цілі удару досягнуті. За січень двадцять п'ятого року Збройні сили України уразили на території північних варварів дев'ять нафтових об'єктів і інших важливих заводів. Це нафтобаза в Енгельсі восьмого січня, нафтобаза імені восьмого березня в Тульській області вісімнадцятого січня, нафтобаза Людіно в Калужській області вісімнадцятого січня, нафтобаза Ліскінська в Воронежській області шістнадцятого і двадцять першого січня, Смоленський авіазавод і його нафтобаза двадцять першого січня. До речі, Смоленський авіазавод випускав ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Саме ними обстрілюють українські міста і села. Давно пора було завітати туди нашим дронам і навести порядок там. Завод «Кремній Л» був уражений у Брянську двадцять четвертого січня. Цей завод один в Росії випускав мікросхеми для ракет типу Х п'ятдесят п'ять і Х шістдесят дев'ять. Рязанський нафтопереробний завод Велетенський уражено двадцять четвертого і двадцять шостого січня. Ен Пе Зе у Кстові Нижегородської області був е, теж вражений двадцять шостого січня, робота зупинена. Нафтобазу у Волгограді тридцять першого січня. Ці всі дані я взяв по, у супутників Сполучених Штатів, що контролюють великі пожежі. Значить, там добре горіло. І знову третього лютого добре горить, горять Волгоградський нафтопереробний завод і Астраханський нафтопереробний завод. На Астраханському газопереробному заводі робота зупинена, зафіксовані великі пожежі. А він робив багато чого для російської армії, в тому числі і вибухівку.
Робимо висновок. Ми переважаємо Росію в дронах. Командування сил безпілотних систем провело правильно веде технічну політику по розробці дальніх, потужних, багаторазових дронів з системами донаведення на ціль. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.